Вітаю! Ви на каналі Style Time. Нещодавно я виявив, що в нас немає жодного відеоогляду EDOX Chronorally, тому будемо виправлятися, тим паче до нас заїхали новинки цієї колекції. Якщо подивитися на асортимент EDOX, то можна подумати, що бренд займається лише годинниками для водних видів спорту. Компанія основний акцент робить на колекції CO1, Delfin та Neptunian. Але якщо подивитися історію бренду, то можна побачити, що EDOX дуже полюбляють колаборації з автокомпаніями, гонками тощо. У 2007 році випустили лімітований хронограф у співпраці з Koenigsegg. З 2010-го компанія була хронометристом WRC, а з 2012-го – Dakar Rally. В 2016 році EDOX стає спонсором Sauber F1 Team. І з останнього в 2021 році BMW M Motorsport та EDOX анонсували співпрацю. Для нас, любителів годинників, це означає лише появу нових ліміток та спецверсій у співпраці з автобрендами. Годинники, що присвячені автоспорту, належать якраз до колекції Chronorally. На огляді сьогодні два годинника із цієї серії. Перша модель з сіро-чорним циферблатом та золотистими акцентами на стрілках і лічильниках. Друга з блакитними акцентами. В цій моделі є яскраве люмінесцентне покриття на годинній та хвилинній стрілках. В іншій моделі покриття дуже тьмяне. Циферблат виглядає як приладова панель автомобіля. Зверху на чорному фоні розташовані лічильники хронографа та ретроградний показчик дня тижня. Зверніть увагу, що секундна стрілка годинника відсутня, тому коли хронограф не працює, не досить зрозуміло, годинник у робочому стані чи ні. Тому запускаємо хронограф. Відразу на правому лічильнику починають відлік долі секунд. Заміряти час можна з точністю до десятої долі секунди. Зліва лічильник хвилин. Знизу на сірому фоні є годинні індекси у вигляді арабських цифр 4, 5, 7 та 8. На місці 6 годин вікно з великою датою. По краю циферблата є шкала тахіметру. Логотип EDOX розміщено під індикацією дня тижня між лічильниками хронографа. Нижче зазначається водозахист 100 метрів 330 футів та назва колекції Chronorally. Під апертурою напис Swiss Made. В годинниках використовується кварцовий швейцарський калібр EDOX 38S на базі Ronda 8020. Точність ходу цього механізму мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 4 роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус з титану. Збоку є пригвинчений шильдик з назвою колекції.
Кнопки та ключик доволі масивні. Особливо виділяється пушер Start-Stop. В цій моделі він додатково виділений блакитним кольором. Це зроблено для гарного зчеплення з годинником навіть в рукавичках. Друга модель має додатково сіре PVD покриття по всій поверхні корпуса. Інші акценти – шильдик, рант та кнопки – золотисті. Діаметр 45 мм. Це, звичайно, багато, але в минулих колекціях діаметр був 48 мм. Товщина 15 мм. Не дивлячись на такі габарити, завдяки титану годинник важить всього 118 грам. Комплектуються моделі чорним каучуковим ремінцем. Ремінець має приємний ванільний запах. На зовнішньому боці є текстура, що нагадує протектор. Задня кришка у вигляді колеса. Тут зазначені основні характеристики. Ось так годинники сидять на моїй руці. Обхват мого зап'ястя 16 см. Ціна 1700 євро. Запрошую до нас на примірку. Отримати годинники у будь-якому населеному пункті можна, замовивши на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!